Доброго дня, дорогі друзі. От вирішила сьогодні по- по- побрізати тут траву, поприбирати біля каменя на честь битви запорізьких козаків під проводом Івана Сірка. Битви з людоловами на той час, які везли ясир, живий товар українців живих. Ордою, орді на, на, на поталу і на продаж. Зараз ви знаєте, що у нас є інші людолови. І, власне, вони не шанують, і ті, хто їх поставили на керівництво, так би мовити, дозволили їм е- ловити людей, винищувати волю і свободи, по- попрати права вільних громадян і Конституцію. Власне, ну, сьогодні, ви бачите, тут ніхто нічого не робить. Ну, я, я зроблю минулого разу чуть-чуть тут садила квіточки, але вони позасихали, бо я один раз поливала, але це мало. Спека дуже сильна. Але от сьогодні я буду намагатися, от бачите, як є тут трава. Я сподіваюся, трохи пізніше буде інакше. Буду сьогодні попрацюю трошечки і подивимося, як воно буде пізніше. Я сьогодні тут взяла косу таку, бо минулого разу у мене була, але я її віддала одній людині. І от, власне, ну, вона така дорога, і отаку грабарочку купила в А Т Б за п'ятдесят чотири гривні, по-моєму. Не, недорого, как би, більш-менш. Молока взяла, е, власне, е, покладу хліба, коли поприбираю. Дай Боже сьогодні, щоб сильна і спека не було, і дощу, щоб зразу не було, бо такий вітерець. Ну, сьогодні трохи прохолодніше. Я вже чекала, коли трохи буде прохолодніше. Буду вручну вирубати. Нікого не звала, бо не думала, що в мене сьогодні вийде по часу. Дай Боже, сьогодні вийде. Всім дякую за підтримку. Да, вчора суд пройшов, той, на якому експертів нам, виходить, назначили, але там друга сторона відповідача, як виявилося, у нього, ну, і ми так і думали, немає ні документів нормальних, нічого. Тобто він приватизацію зробив без нашого підпису і взагалі невідомо як. І от, власне, експерти вимагають у другої сторони там якихось документів, ми вже надали всі. І з цим суд це починає затримуватися. І, ну, і за кожне судове засідання все одно приходиться, відповідно, відраховувати гроші. Ну, спасибі адвокату, адвокат все-таки працює.
Ой, ну, такі діла. Так що от, дякую вам. Е, з- Потім трохи пізніше ми чекаємо це рішення суду і тоді оплачуємо вже, дасть Бог, експертизу. Е, Експертизу, звісно, да, шалені гроші, але я думаю, все, бо завдячуючи вам, я все-таки назбираю. Е, Ну, і спасибі вам е, за- взагалі за підтримку.